Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас четверте квітня, двадцять третій рік. Локація Волинська область, північ Волині. Так, сьогодні садимо гортензію. Гортензію волотисту. Ось така у нас гортензія. Поляр, полярний ведмідь і ваніла фрайс. Ця горт-, ця гортензія морозостійка. Ось, росте до двох метрів висотою. Квіти яскраві такі, великі. Так, що, що робимо ми? Зробили розмітку. Ось так. Тут у нас туї, ряд туї. Потім викопали яму п'ятдесят на п'ятдесят глибиною сорок і це все засипаємо торфом. Так як гортензія любить кислий ґрунт, тому засипаємо це все торфом. Торф у нас кислий. Так, проливаємо. От, зробив я такий бордюрчик, щоб косити можна було траву файно, не лізти, трава не залазила туди. Потім зверху засипав корою і наложив таку сітку, так як у нас в господарстві є кури, щоб то все не грибло. От якось так. Літом покажу, як то зацвіте все класно. Так, ну якось таке коротеньке відео про посадку гортензії. Всім удачі!